Ви знаєте, для мене найголовніше, що країна живе. Давайте не будемо робити ні з чого фетішу, вибори. Давайте до всього підходити відверто зі здоровим глуздом. Ми знаходимося в ситуації, в якій нічого ідеального, а я більше скажу, що всі стандартні, ну, як то прийнято говорити, нормальні підходи, вони не дуже працюють, м'яко кажучи. Да? Ну, в нас війна, в нас катастрофа. Нам потрібно в багатьох речах знаходити рішення, які, ну, вони можуть не бути ідеальними, але вони будуть оптимальними і слугуватимуть головній меті. Це тому, щоб Україна була, щоб ми перемогли і далі вже могли поступово повертатися до ось тих стандартних, нормальних, не знаю, і варіантів і прагнути до ідеальних. Але поки цього не буде, ми маємо це про все собі відверто сказати, без маніпуляцій. І я не хочу сказати, що вибори не потрібні. Вибори дуже потрібні, але все ж таки насправді це, ну, хай мене пробачать всі і ніхто не зрозуміє неправильно, це технічна процедура. Це технічна процедура переобрання, це технічна процедура передання від суспільства, від народу, який в нас є в Конституції джерелом влади, своєї влади своїм представникам. Якщо стається така ситуація, що народ в якийсь, ну, що в певний час це неможливо, ну, в тому я не вбачаю не величезної катастрофи. На мій погляд, набагато гірше провести вибори, до яких будуть питання, ніж ну, відверто, чесно сказати, що зараз ми цього робити не можемо по причинах, які від нас не залежать, да, і розуміти, що ми це відразу зробимо, там, коли це буде можливо. Я ще раз скажу, щоб ми всі розуміли, що вибори неможливо буде провести там на наступний день після перемоги. І навіть через там 2 місяці після перемоги потрібен буде певний підготовчий етап. Це з одного боку. З іншого боку, конкретно в нашій ситуації ми маємо ще дві обставини, як мінімум, на мій погляд, які ну, дещо знімають питання легітимності, чи принаймні роблять його не таким гострим. Ну, як би хто не відносився до виборів 2019 року, але тоді і президент, і парламент, які були обрані, вони були обрані з найвищим рівнем легітимності, історичний рівень легітимності, 73% президент, Отримав і монобільшість в парламенті. Тобто, відповідно, український виборець дав тоді дуже високий кредит довіри, такий, що, в принципі, досі, ну, може, я не кажу, не зіпсувався, я розумію, що електоральні настрої змінилися, але разом з цим, ну, цей мандат можна вважати чинним. Да? Це перше. Друге, ми бачимо, що і про це говорять соціологи, що з початком війни навіть ті протиріччя і претензії, які до президента були, вони не те, що знялися і до політиків, а скільки, ну, суспільство, воно більше консолідувалось. Суспільство разом з державою більше консолідувалось. Зараз, звісно, на жаль, це вже не така міцна консолідація, але все одно достатньо висока для того, щоб говорити, що чинний уряд, чинний парламент, чинний президент має достатній рівень легітимності. Я до цього все веду, щоб ми не блукали просто в якихось формальних речах, присіли ми раз на 4 роки чи не присіли. А питання глибше насправді. Є можливість, нема можливості об'єктивна, є легітимність, нема легітимності. Суспільство згодно, що ось ці політичні сили очолюють чи не згодно. Я розумію, що мене зараз можуть звинуватити там в зраді стандартів тощо, але я хочу, щоб ми слугувалися, ну, здоровим глуздом. Ну, нема зараз можливо, і щоб і відкинути маніпуляції, бо, звісно, росіяни будуть якомога більше педалювати питання виборів і намагатися делегітимізувати нас в очах там країн, які не дуже переймаються тим, що в нас відбувається щось, там Зеленський узурпував владу, як не росіянам, кому про це ще говорити. Виборів нема, але ми маємо розуміти, що нам потрібно дивитися і виходити зі своєї ситуації. І є ще одна річ, вона, звісно, дуже політологічна абсолютно, але нам зараз нема з ким проводити вибори, насправді. Ну, нема. У нас відбувся абсолютний політичний дефолт. Ну, от зараз у нас, от давайте уявимо, завтра будуть вибори президента. Хто має шанси перемогти, крім діючого? Ну, при всьому навіть моєму критичному відношенні до Володимира Олександровича. Ну, така ситуація. Тому в тому числі під час війни вибори не проводяться, бо все суспільство, воно максимально концентрується навколо влади, бо влада уособлює захист, і всі хочуть це підтримати. Взагалі, в нас те, що були до війни, і більшість політиків, вони залишились до війни. Вони ще цього не усвідомлюють, але політично вони вже не мають майбутнього. І ми, якщо зараз будемо проводити вибори, ну, Я навіть не знаю, <laughs> хто, тобто люди скажуть, що ну, нам нема з кого вибирати, бо тих старих ми вже не хочемо, а нові ще воюють. І це з цієї точки зору теж не дуже доречно. Я перепрошую, що ми так затягнули от цю відповідь, але мені здається, що вона надзвичайно важлива для розуміння, в тому числі всього того, про що, я так розумію, ми будемо говорити далі. В нас нема можливості зараз мати ідеальні сценарії ніякі. І цієї можливості не буде ще певний час після перемоги. Ну, і це не є якоюсь величезною проблемою, якщо це, ну, здраво усвідомлювати і бути до цього морально готовими, і не займатися істериками і маніпуляціями. Нам потрібно знаходити оптимальні рішення, які будуть дозволяти, я вірю в це, нам виходити поступово з тої ситуації, в якій ми знаходимося.